Програма «Вердикт» триває. Мене звуть Василь Зима, Сергій Руденко долучиться до роботи, я сподіваюся, найближчими днями. Короткий анонс, про що, власне, піде мова.
Агентурна мережа. Розслідувач Белінгкет стверджує, що серед українських політиків і громадських активістів є агенти ФСБ, чиї імена можуть виплисти. Майдан-3 залишається в порядку денному. Українців попереджають про дезінформаційну кампанію проти Зеленського. Кого можуть оголосити провокаторами? Трампісти в Конгресі США продовжують блокувати американську допомогу Україні. Чого можна очікувати у разі перемоги Трампа на виборах?
З нами Олексій Голобуцький, політолог, заступник директора агенції моделювання ситуації. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Я знаю, що пан Олексій політтехнолог, це не можна, але тут написано політтехнолог пан Олексій Голобуцький.
Дякую, дякую.
Чи очікуєте ви припинення допомоги США у разі перемоги Трампа? Так або ні?
Якщо виходити з того, що Трамп робив під час свого першого президентства, то, ну, мабуть, все ж таки ні, що він буде допомагати. Просто, ну, від нього можна очікувати трохи іншого варіанту допомоги в Україні.
Нагадаю нашим глядачам, що саме за Трампа було завдано ударів по Сирії, по російських винищувачах. Саме за Трампа Україна одержувала зброю, саме за Трампа були знищені вагнерівці в Сирії, там з гелікоптерів Black Hawk. Ну, це саме за його президентство. Я просто хочу нагадати, бо хтось думає, що Трамп такий миролюбний, ж геть ніяк не миролюбний. А тепер російські ІПСО, вони зараз, я от за словами Олексія Данілова, і тут я б йому вірив, очевидно, він озвучує реальні цифри, тому що це не ну, тут не треба маніпулювати, нічого придумувати, це там, скільки там, 166 чи скільки мільйонів дописів, ну, проросійських або російських з'являється в мережі за місяць, по-моєму, за місяць, якщо не помиляюся. 166 мільйонів. Це з приводу ІПСО, як росіяни працюють. От почнемо з того, що українці попереджають про дезінформаційну кампанію проти Зеленського. Тут я би розширив трохи це питання, тому що не лише проти Зеленського, а також дезінформація щодо ситуації на фронті. Про це я вчора читав у генерал-полковника Олександра Сирського, головнокомандувача Збройних сил України. Він теж про це пише, що будьте уважними, тому що росіяни будуть все, що хочете розказувати про Авдіївку, Бахмут, там, Вугледар, Роботине і так далі. Чи реально Росія зараз вкладається в це ІПСО і на що воно головно спрямоване? І чи дійсно тут теж є прив'язка до того, що от скоро буде той час, коли 5 років президентства Зеленського спливуть? Ну, ми всі розуміємо, що він буде президентом, але можна ж на цьому грати, пане Олексію.
Ну, російський ІПСО працює в Україні, ну так, по-серйозному десь з 2005, з 2006 року. І вкладені величезні гроші, створені мережі були лобісти серйозні політичні, так, тому, чесно кажучи, тут нічого нового в принципі нема. Витрачалось. Наскільки ефективно витрачали, це інше питання, наскільки зараз воно ефективно, теж питання, але витрачаються, звичайно, і ми роками жили в російських наративах, ми споживали російський контент, ніхто в цьому не вбачав жодної проблеми, абсолютно. Всі ті люди зараз до сих пір так чи інакше впливають і на культурну політику, і на інформаційну політику країни. Просто вони вважають, що якщо це можна зробити за один місяць чи за один рік, поміняти, що війна, звичайно, це величезний шок для населення, але є певні культурні коди, які навіть такі шокуючі обставини не змінюють в людях уявлення про ту ж саму Росію чи про Україну за один день. Це яскравий приклад. Наприклад, велика популярність російського серіалу «Слово пацани» в минулому році в Україні саме. Це все результати тої роботи, яку Росія проводить. І це постійно ми бачимо, що відбувалося. Я бачу постійно своїх колег, так званих, і не так званих, які стоять абсолютно, ну нібито на патріотичних позиціях. Більш того, вони працюють в пулах опозиційних політиків, звичайно, які кожен день розповідають про Навального, про скільки квітів там було, ще щось, так би мовити. Це все теж працює. Це теж російський ІПСО, що би там не говорили. Тобто уявлення ми постійно хочемо вбачати якісь... Ну, тобто ми принципово, багато людей принципово все одно не сприймають Росію як ворога, а сприймають як ворога виключно панівну, так би мовити, верхівку там Путіна і ще декількох людей. А так, в принципі, росіяни, ну, більш-менш нормальний народ. Тому це ІПСО, а з приводу легітимності президента і все інше питання, ну так, ну тут суперечки юридичні тривають. Але ж питання ж, проблема ж не тільки в конституційних повноваженнях, а в сприйнятті просто легітимності в такому простому варіанті, так? Тобто людьми. От певна частина людей, яким не подобається Зеленський, чи які вважають, що Зеленський щось неправильно роблять, для них це буде якась певна точка, в незалежності від того, буде це результатом роботи російської ІПСО, чи просто результатом того, що, ну, дійсно, ну, я читаю інтерв'ю юристів, я не юрист, які про це достатньо так серйозно говорять, про проблеми, дійсно, які існують, і шляхи вирішення цих проблем. Мабуть, над цим також думає Офіс президента. Але, знову ж таки, Ми вже проходили такий момент, да, пам'ятаємо, як це називалася операція «Шатун», да?
Так.
Зараз це буде називатися операція «Майдан-3» чи якось по-іншому. Ну, це нормальна практика будь-якої влади, коли, скажімо так, в неї починає знижатися рейтинг і з'являються якісь проблеми, шукати частину своїх проблем, перекидувати на внутрішніх ворогів, яких дуже добре, якщо це, ну, можна оформити як спонсорованих чи натасканих, чи якось іншим чином Росії.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Тим, хто хоче стати спонсором, це від 70 гривень. Це покращує алгоритм роботи з YouTube. YouTube бачить, що якась користь від мене є, і поширює це більше. І це дає можливість поширення україномовного контенту в мережі YouTube.
Зараз дуже важлива тема. Значить, серед українських політиків, правоохоронців та громадських активістів є чимало таких, хто до широкомасштабного вторгнення співпрацював із російською ФСБ, заявив керівник проєкту Белінгкет Христо Грозєв, пообіцявши оприлюднити найближчим часом нове розслідування. Є ця інформація від Христо Грозєва, в принципі, людина, яка довела свою адекватність і професійність в царині журналістських розслідувань. Як на неї реагувати, яке розслідування ми можемо одержати? І знову ж таки, от зараз це розслідування, воно на що може вплинути, наприклад? Пане Олексію, до вас питання.
Те, що в нас є величезна кількість людей, які завербовані російськими спецслужбами, це абсолютний факт. Я про цю, наприклад, про свою власну історію розповів от після цього заяви Ґрозєва, да, в 2013 році випадково опинився на одній конференції, так вийшло, так, і після цього поспілкувався з русським аташе по культурі. Ну, ми споживали алкогольні напої, і через певний час я зрозумів, що він, ну, в принципі, абсолютно логічно, що він ніякий не культурний аташе, а працівник ФСБ. І я зрозумів по його комунікації, що практично всі на тій конференції так чи інакше були завербовані чи співпрацювали з російськими спецслужбами. Це люди, яких ми тоді кожен день бачили по телевізору, які і блогери, і журналісти, і все, що завгодно, так би мовити. Дехто з них збіг після 2014 року, дехто збіг після вже повномасштабної війни, дехто до сих пір працює, тобто не дехто, а більша частина до сих пір працює, впливає і так далі. І, в принципі, якщо він дійсно би назвав якусь кількість таких людей, це був би позитив для країни, але просто проблема в довірі до самого Ґрозєва. Що я сьогодні розмовляв на цю тему з Бориславом Березою і кажу, ну добре, це добре, якщо ми довіряємо йому. А якщо в списку будеш ти чи я, наприклад, так?
Якщо, наприклад, як він злив в розслідування по Вагнеру, він так само, ну, зараз просто аукціон відкрив там, хто йому більше заплатить, за які прізвища потрібно туди внести, наприклад. Так? Це дуже цинічний і світ, і, чесно кажучи, я після Навального отруєння справи, я розумію, що Грозєв знаходиться в такій кризі, так? Він досяг якогось дуже високого рівня впізнаваності, відомості, і після цього в нього нічого серйозного не було. Він шукає постійно якісь теми, які би, можливо, з абсолютно нормальних професійних, так би мовити, міркувань, можливо, з якихось інших. Сьогодні він заявив, мабуть, ця ось інформація йому не дуже підняла, так би мовити, перегляди в Ютубі. Він сьогодні заявив більш сенсаційну новину, що після якої те, що ви сказали, якось я став більш сумніватися, так? Він заявив, що в березні 22-го року в Київ приїжджали, в Україну, принаймні, приїжджали Баширов і Петров, відомі ті отруйники, да, отруйники Скрипаля, щоб вбити Зеленського.
Угу. Вбивати Зеленського, так. Так.
Чесно кажучи, ну, я розумію, що після справи Навального російські спецслужби, ну, там враження складають повних дебілів. Ну, щоб настільки бути дебілами, щоб посилати людей, які знає весь світ для організації чи виконання такої дуже серйозної місії, це з одного боку. Іншого боку, які докази цього будуть надані. Ми ж теж, тобто, тут головне постійно хайпувати, так? Постійно хайпувати. І от якщо дійсно з'являться прізвища тих блогерів, активістів і так далі, які працюють на Росії, будуть хоч якісь докази, ну це дійсно може стати скандалом. Що ніхто, слухайте, ми всі сидимо, ми всі переконані, ну я так сподіваюся, я всіх особисто знаю, що ми не є в тому списку, так? Але можуть бути несподіванки.
Про Трампа все ж таки давайте резюмуємо. Ми запитали про те, чи припиниться допомога Україні, чи не припиниться, якщо Трамп стане президентом. А от поки він не президент, але впливає на Джонсона, продавлять допомогу Україні зараз, бо це от воно горить. Буквально по хвилинці, пане Олексію.
Ну, після зустрічі всіх керівників всіх палат Конгресу з Байденом, так, з'явилася надія, що Джонсону були дані, це абсолютно не підтверджено, але є така думка, дали гарантії того, що його, бо він знаходиться під тиском Трампа і під тим, що його після того, як він в цьому, господи, Палаті представників поставить цей законопроект на голосування, що його приберуть з посади, але цього потрібні будуть голоси і демократів. І що Йому гарантовано, що демократи голосувати за його відставку не буде, і він може спокійно ставити це на голосування. Крім того, що є ще й можливість, якщо 215 голосів знайдеться в Палаті представників, обійти взагалі його оцю от функціонал щодо дозволу чи не дозволу ставити на голосування законопроекти.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Тим, хто хоче стати спонсором, це від 70 гривень. Це покращує алгоритм роботи з YouTube. YouTube бачить, що якась користь від мене є, і поширює це більше. І це дає можливість поширення україномовного контенту в мережі YouTube.